Я не знаю, чим думали інженери BMW, але на цьому автомобілі вони круто проїбалися. А проїбалися вони на дверях. Вони, сука, взагалі, блядь, не закриваються. Від слова зовсім. Ти їх закриваєш, вони сантиметр не доїжджають. Як так можна було зробити, я не уявляю. Але ми це питання вирішили, тому що, я так розумію, клієнта це теж задовбало. І він звернувся до нас. Блять, я взагалі не розумію, як вони нахуй ту машину продумали, вона не закривається, блядь. Це двері BMW i5 24-го року, які ніхуя не закриваються. Але ми встановили сюди модельні доводчики LuxeMotion за один робочий день, без втручань в геометрію автомобіля, без втручань в електрику автомобіля. Тому, в принципі, навіть з гарантією не мало би бути проблем при адекватному дилері. І тепер вони закриваються. Ап! Тому, якщо ти власник такого автомобіля або будь-якого іншого автомобіля преміум класу останнього або передостаннього покоління, звертайся до нас в компанію LuxAutoTech, ми встановимо такі доводчики на твій автомобіль в будь-якому обласному центрі України. А якщо ти займаєшся автобізнесом, тюнінгом автомобілів або додатковим обладнанням на автомобілі, ми чекаємо тебе як нашого партнера.